Ну що ж, мої любі, для того, щоб зняти тривожність та стрес, покращити собі настрій, ми знову будемо надувати кульку, але вже іншим способом. Ставимо ручки перед собою, і тоді, коли ми вдихаємо, ми ручки розводимо в сторону. Отож, повторюйте за мною. Ось така кулька велика в нас вийшла, бачите? А тепер ми видихаємо повітря, а кулька здувається. Вдихаємо, видихаємо. І здулась кулька. І знову вдихаємо і надуваємо величезну-величезну кульку. І здулася. Ну що, тренуйтеся. Удачі вам!